Попереду там ото залізяка така, туди ціпляється голова дракона, вона така об'ємна, з рогами така, з зубами. Ззаду там так само хвіст ціпляється. Отам он таке місто жовте, туди ставиться барабан і сідало таке для барабанщика. Попереду сидить барабанщик. Зараз Сергій сяде туди на це місто.
Близько двадцяти спортсменів з Полтави готуються до всеукраїнських змагань з драгонботу, які відбудуться четвертого жовтня в обласному центрі.
Ми сідаємо в човен, десять або двадцять веслярів, ми повинні одночасно зробити рух веслом, подих однаковий, нахилитися і так далі. Тобто це командний вид спорту. Тут така зарядженість виходить, що ти як пройдеш на човні з командою, ти відчуєш цю силу, цю потужність. Позаду стоїть стерновий, я буду зараз цю роль виконувати, стернувати і командувати човном. Тут важливо керувати командою і зробити так, щоб ця команда відчула подих один і йшла вперед, і показувала якийсь результат.
Ветеран війни Сергій Гладких кілька місяців тому випадково побачив із берега Ворскли людей у човнах із барабаном.
Дізнався з ветеранського центру. Просто в Фейсбуці е, була рекламка, е, я взяв і прийшов, але до того я е, був е, якраз на тому стороні річці і бачив, як човен пливе. І я думаю, блін, як класно, що люди там займаються, якось як команда, якісь этот. А в мене після війни, ну, дуже складно з людинами відносини, щось там дружити і ще. Ну, вони мене е, тепло прийняли, і досі я тут.
Близько року тому Сергій демобілізувався після поранення на фронті. Нині він відновлюється і веде активний спосіб життя.
Вже рік, ну, десь півріку тому було дуже важке состояние душі. Я зараз на антидепресантах сижу, но самый лучший антидепресант – це лодка і весло. Це отдельный вид фетиша. Хто хоче просто поработать и забыть обо всем, то вот, пожалуйста.
Вони прийшли з фронту, вони щось знаходять тут, щось інше, щось цікаве. Вони, можливо, там десь закрились в собі там і, і якось в них життя туго пішло. Да? Тут вони відчувають себе по-новому і оживають.
Тренування тривають цілий рік. За низьких температур заняття переносять у спортзал. Для ветеранів заняття проводять безплатно.
Треба зважати на те, що в них, можливо, були якісь поранення. Тому треба дуже уважно ставитись, коли вони сідають в човен. Наприклад, тут Сергій там каже, мені отут удобно, отак неудобно, тут десь нога мені жме, тут я не можу ногу зігнути. Там. Віталій довго соромився, я навіть з першого тренування не знав, що він з протезом був. Він соромився і не показував його. Потім я підійшов до нього: Віталь, ти, говорю, ти не соромся, ми пишаємось тобою, а ти соромишся цим. Допомагаємо по-всякому.
Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.